Показали роботу підприємства зсередини та розповіли про новітні технології. Компанія «Кернел» провела своєрідний день відкритих дверей для старост округів, де мають землю, та представників професійно-технічних навчальних закладів. Керівник харківського кластеру групи компанії Юрій Кондратенко поділився. Їхня мета – розповісти більше про себе і стати ще ближчими до своїх партнерів.
Мета цієї зустрічі – ми хочемо поділитися нашими новітніми технологіями, які ми запроваджуємо в своїй роботі, і довести цю інформацію до тих людей, які з нами давно співпрацюють, щоб вони могли нашим пайовикам, тим громадам розказати, наскільки там компанія Кернел технологічна, які ми сплачуємо податки, які ми отримуємо результати, незважаючи на всі там природні катаклізми, ну і таке інше.
Кернел – багаторічний соціальний партнер Лозівської громади, що завжди допомагав долати наслідки негоди, озеленювати та робити затишнішими села округів, підтримував місто, а зараз допомагає Збройним силам України та переселенцям, зазначила радниця Лозівського міського голови з питань діяльності старостинських округів Вікторія Безугла.
Вдячні нашому соціальному партнеру групі компанії «Кернел» за постійну підтримку, за допомогу і за надійне плече, і сподіваємося на подальшу співпрацю.
На своєму заході фахівці компанії розповіли про технологічність процесів, впроваджених в обробку полів, акценти на екологічності своєї продукції, підготовку та мотивацію команди та взаємодію з пайовиками. Далі провели екскурсію підприємством, де показали техніку, завдяки якій збирають врожаї хлібу, кукурудзи, соняшника. Запрошені старости поділилися враженнями від побаченого. Алла Кривогуз розповіла, щиро вражена злагодженістю колективу компанії.
Звертають увагу не тільки на технічні засоби, але і на життя та побут працівників простих. Ну, враження. Ох, <laughs> на дванадцять балів.
Чи не найбільше земель компанія «Кернел» обробляє саме у Чернігівському старостинському окрузі. Його староста Тетяна Максюта зазначила, окрім підтримки своїх пайовиків та старостату, підприємство завжди дбає про зовнішній вигляд полів та узбіч біля них.
Особливо, от, що мені подобається, ну, кожен із старост намагається, щоб на території було чисто, покошено. І саме поля компанії «Кернел», вони є зразковими. Їм не треба нагадувати в тому, що потрібно там покосити чи прибрати щось. У них все робиться своєчасно, тримаються в порядку.
Староста Яковлівського округу Катерина Коштим подякувала за можливість побачити, як налагоджений механізм роботи харківського кластеру настільки великої компанії.
Дуже, дуже була зустріч цікава, дуже змістовна і дуже велика вдячність тим, хто організував, хто нам це все показав, що ми мали змогу ознайомитися із роботою підприємства дійсно зсередини.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини Т Р К Лозова.